Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні є в мене така похвастушка. Я хвастаюсь те, що я пошила. Бо дуже хочеться поділитися з вами, потрачено на нього дуже багато сил і часу. Я дуже багато разів його переробляла, порола, перешивала. Ну, тобто це робота, яка, ну, забрала дуже багато сил. Тому хочеться з вами нею і поділитися. На жаль, як це шити, у мене пропало відео. Та я й думаю, що це й не дуже погано, тому що робота дуже специфічна і мало кому вона знадобиться як майстер-клас. Я просто розповім про свою роботу. Це, як бачите, змія. Зараз рік змії. І я вирішила пошити змію, але не просто змію, а біля чаші. Ну, тобто, як медицинську, начебто, знак медицини, десь, десь так. Для цього був, намалювала таку основу, і я по ній все шила. Я розділила цю зміючку на частинки окремі, десь на п'ять частинок, ось таких. І шила окремо ці частинки, а потім їх зшивала між собою, бо дуже воно закруглене і просто так все по всьому шити було дуже тяжко. Я зшивала такі окремі частинки. Ось, наприклад, у мене тут є е, така заготовочка. Це із двох сторін намальована голова без припусків на шви. І розкреслено, де який має бути колір. І от накладаю з, лице, з лицевої сторони, це лице, скажімо. А, не так. От і накладаю клаптик. Потім дивлюся, що ось цей клаптик в мене має бути чорним, а цей клаптик має бути зеленим. Вони співпадають. Тоді складаю їх лицем до лиця, приколюю І прострочую вже з вивороту від цієї точки до цієї. Потім перевертаю і так далі, і так далі нарощується. Тобто робота дуже кропітка, потребує терпіння, але потім результатом дуже задоволена. Причому це не аплікація. Це все вшито по всім законам печворку. Тобто криволінійні шви використані. Ось це все криволінійні шви. Повністю вшити всю зміючку, звичайно, зразу не виходить, тому зшивалися вони окремо на такі окремі клаптики. От ось що один клаптик, ось другий клаптик. Це все зшивалося, а потім вже разом зшивалися ці клаптики. Криволінійних швів тут дуже багато, і помилка в один міліметр дає потім похибку, де не стикується, скажімо, в іншому бі-, в іншій стороні. Через що й приходилося дуже багато разів перепорювати, перешивати, пороти і переробляти деякі місця. Але результатом я дуже задоволена. Потім пришила рамочку, тут широка рамочка пришита. З одного боку повужча, з другого широка. Це все попростібувано вільно, вільним простібуванням на машинці. І тут зроблена куліска, щоб вставити сюди реєчку, палочку. Ну, в мене був, в мене є такий металевий куточок, мені чоловік зробив, щоб його можна було підвісити. Я назвала його куточок, ну це профіль такий алюмінієвий, підібрали в нас він був, і він дуже сюди гарно підходить. Просто нашивається така куліска, і в неї вставляється цей профіль. Його можна, тут є дірочки, можна підвісити так за мотузочку, або просто підвісити на цьому, на, сюди прикрутити на гачки. Тобто тут уже є, тут уже, ой, помічник мій прийшов допомагати. Це мій помагатор.
Іди туди на підвіконня, іди. Отак, молодець. От така робота. Око це просто я підібрала гудзика і сюди вшила чорненький стіклярус. От так потихеньку, потихеньку. Це просто прострочено чорними нитками. Ну, от така робота. Папір треба було знімати вже в самому кінці, коли все зшиється, тоді з цієї змії знімається папір. Бо клаптики тут використані різні, по фактурі, по товщині, дуже різні клаптики по своїм властивостям. Тому папір треба було зберігати до самого кінця, і тільки перед тим, як простібувати, я знімала папір. Для того, щоб трималася форма. Ну, от, вроді би, поки, вроді би і все, що я вам хотіла розповісти по цій роботі. Це робота зроблена на подарунок. Я приблизно навіть знаю, де вона буде висіти. Но мені вона подобається. Я маю велику надію, що вона сподобається і тому, кому я це подарую. І вам дякую за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!